Чи можуть сироти бути товаром? До нашої редакції потрапив лист мешканки Апостолового, яка стверджує, що у її районі незаконно роз'єднують та продають рідних братів і сестер. А займається таким не хто інший, як начальник служби у справах дітей. До звернення був доданий список з майже тридцяти прізвищ. Що це? Наклеп чи злочинна схема заробітку на дитячому горі? Спробуємо з'ясувати у програмі «Больова точка». Це Назар. Уже цілих чотири роки хлопчик не бачив свого молодшого брата.
Я не хотів, щоб його забирали, але його все одно забрали. А тепер кожен вечір плачу, я не можу вже.
Поки дорослі пиячили, семилітній Назар доглядав за Денисом і був малому замість батька та мами. Сусіди жаліли і підгодовували дітей. Спершу служби вилучили з неблагополучної сім'ї молодшого брата, а старшого лишили з прабабусею.
Я не знав, куди його забрали. Я плакав тоді, я не знав.
Дворічного Дениса одразу всиновили, де він тепер – таємниця. А Назара згодом забрали у дитячий будинок сімейного типу. У родині він поводився дуже збуджено, влаштовував істерики, плакав ночами.
У него была цель в жизни, он должен был младшего брата довести до взросления, защитить его, охранять его, оберегать его, э, сохранять его жизненные функции. И он, в общем-то, на этом выстраивал свою жизнь. И вдруг этот младший брат исчезает из его жизни.
Денис – єдиний брат Назара, і окрім нього більше родичів у хлопчика не лишилось.
Представте, він його винянчив. Мама пила водку, мама пила водку, а він його винянчив. Представте, як дитині боляче, це вообще. Я пішла до начальника служби і кажу, ну так же ж не робиться, скажіть хоч, я не маю права. А розділяти ти мала право.
Я б хотів щось дуже побачити свого братика, хоча б здалека. Ну, хочу побачити, який він. Дуже скучаю за ним. Не можу.
А це Тетяна. Молодшого брата Ігоря дівчинка не бачила сім років. Служба роз'єднала їх, коли малому виповнився всього рік.
І плакала, переживала, але нічого не можу зробити. Навіть і питалася зі своїми рідними зв'язатися якось, може, десь що хтось знає, але нічого немає.
Прийомна матір допомагала дівчинці знайти хоча б якийсь слід єдиного брата, але марно. Між ними тепер таємниця усиновлення.
Якщо на обліку для можливого усиновлення перебувають рідні брати та сестри, вони не можуть бути роз'єднані при їх усиновленні. Стаття двісті десята Сімейного кодексу України.
Роз'єднувати рідних можуть лише за крайніх обставин, коли брат чи сестра мають тяжку хворобу, діти разом не мешкали, не спілкуються або спільне проживання для них небажане. Так само не можна розділяти дітей при влаштуванні у прийомні родини.
Рідні брати і сестри не можуть бути роз'єднані під час влаштування. У разі неможливості влаштування їх разом через стан здоров'я одного із сестер-братів, прийомні батьки, батьки-вихователі, керівники закладів, де діти навча... виховуються, повинні забезпечити постійний контакт з дітьми.
Назар – дванадцятий, а Тетяна – четвертий номер у списку розлучених дітей.
В нашу організацію Всеукраїнський правозахисний рух «Гідність» звернулася громадянка і мешканка міста Апостолова, яка представилася Антоніною, і надала список дітей. З її слів, ми поняли, що ці діти продавалися і незаконно були розлучені. Всі діти були з Апостоловського району.
Я випадково натрапила на список дітей, які були незаконно розлучені між собою. Розлучала їх начальник служби у справах дітей в Апостолівському районі. Займається вона цією справою вже десять років, створивши трафік з продажу дітей на території району. Її діяльність ні разу досконало не перевіряв ні один орган. Я дуже боюся за себе та свою родину, тому що у начальника служби багато покровителів, і вона цього не приховує.
Ми надали список двадцяти дев'яти дітей до прокуратури області. Ну, я хочу сказати, що ще є діти, в районі тридцяти чоловік. Ще є дітей, які незаконно розлучені.
Все-таки анонімка є анонімкою, а викладена інформація потребує перевірки. Ми навіть не очікували, наскільки важко буде пробивати цю стіну, адже усі постраждалі залякані. Деякі напряму начальником служби, інші неочікуваними прокурорськими перевірками. Найчастіше від неугодних ми чули одне й те ж – пресинг. Ця жінка уже півтора року не може зв'язатися із власною племінницею.
Я не знаю, де ділася ця дитина, мені дуже хотілося б знати, де вона, як вона, якщо їй добре, хай вона собі там живе, якщо їй погано, ми її заберемо до себе.
Віра та Діана – сестрички, племінниці Любові Нікіти. Через пияцтво батьків їх забрали у притулок. Родичка хотіла взяти під опіку одну з дівчат – Віру. Друга, Діана, потребує особливого догляду. Однак служба відмовила.
Коли я поїхала в район, звернулася туди Мені сказали, що якщо ви хочете забрати дітей, то ви маєте тільки обох забрати. Одного ви не заберете через те, що у нас нема такого права на розділ дітей.
Проте скоро жінка дізналася, що Віру віддають у дитячий будинок сімейного типу аж за сто кілометрів від рідних, а Діана так і лишається у притулку.
Віру, коли забирали туди, Віра, ти хочеш їхати в сім'ю? Я не знаю. Я не знаю. Я до тебе хочу. Ну, мені тебе ніхто не віддає, вірно. Я б тебе забрала, ну ніхто не дає. Або стоїть питання, або забирайте обох, або забирайте. Ну, якби Діана була не больна, не хвора, то можна було б забирати. Але ж я теж ще ж мені треба десь працювати, і а за Діаною треба постійний догляд.
Жінці лишили номер, але спілкування не склеїлося. Спершу, каже, Віру неохоче кликали до телефону, а згодом і взагалі змінили номер.
Та я не спорю. Якщо з дитиною все нормально, чого не дають нам контактувати? Я, мені, наприклад, якщо їй там добре, то я не проти, ну не дали мені, може їй там дійсно буде, я не депутат, може їй там дійсно буде краще. З чужими людьми, як з рідними.
Нам вдалося зв'язатися із сім'єю, де виховується Віра. Названий тато – депутат П'ятихатської міськради. Батьки запевнили, що дівчина чудово себе почуває, а з тіткою спілкуватися просто не хоче.
Віра була проти. Віра сказала, що я не хочу. А во-первых, у них різні фамілії. Вони по документам не є сестри. Там зробила служба їхня якісь помилку в документах, і Діна, вона по фамілії, ну, і з Вірою різні діти, виходить.
А по факту?
Ну, факт. Фактично вони рідні, але по документах як оформляють, то це треба було б звертатися. Вона, і тим більше вона інвалід. Як ми можемо інваліда взяти?
Тобто через помилку у прізвищі в одній букві Діана досі у притулку і не має статусу сироти. А рідну сестру віддали не до родичів, а до чужих людей. І відтоді жодного разу дівчатка не бачились. Віра та Діана – восьмий номер у списку.
Я не могу согласиться, чтобы Верочку и Диану разлучили. Это две сестрички. Причем Диана отстает в развитии, и, а эта Верочка хорошо учится. И две сестрички, они бы жили где-то вместе, она бы ей помогала, и та бы училась лучше, понимаете? А так их взяли и разлучили. Ну как это можно?
Валентина Кириленко тринадцять років очолювала притулок в Апостоловому і знає майже усіх дітей у списку. Жінка обурена, але не здивована.
Сказать, за руки не взял. Ну, Не бескорыстно она хотела бы отдавать детей в семьи. Не бескорыстно. К сожалению, такое мнение сложилось и у меня, и у работников нашего приюта. Мы это видели все.
По нашій інформації, да, люди, конечно, бояться казати в відкриту, тому що переслідування можуть бути, бути то від трьох-чотирьох тисяч доларів за дитину на усиновлення.
Люди, яким довелося зіштовхнутися з начальницею служби у справах дітей, називають її Світлана сто доларів. Із зрозумілих причин вони бояться розповідати це на камеру. Тож цитуємо.
Треба натякає заплатити сто доларів. Я так подивилась на неї і кажу, а може не сто доларів, а мені треба було на виплату для дітей, просто довідку. Вона попросила за неї в мене сто доларів, я дала їй п'ятсот гривень. Це було років два назад чи три тому.
Мы когда учились с одной семьей, они предприниматели. Им сразу сказали платить и даже сколько. Но они верующие и принципиально отказались. На Воробьеву нажал Днепропетровск. Тогда семья взяла троих детей.
Было такое, что э, там ищет информацию. Мы говорим, мы сдавали уже вам документ. Вот она ищет, ищет, а оттуда ну, там выпали две по сто долларов. Да я видела.
До рук Валентини Кириленко потрапив лист однієї з колишніх вихованок притулку. Ольга написала його прийомній матері, а точніше жінці, яка мала нею стати.
Я вас благодарю за то, что вы меня и Толю забрали. Я не знаю, где бы мы были сейчас. Мамочка, ты самая лучшая на свете. Мне сейчас в приюте не хватает тебя и папы. Если бы ты знала, как я хочу домой.
Я сейчас держу в руках вот это вот письмо нашей воспитанницы, которая поступила в приют к нам вместе еще с двумя своими братиками. Это Толя, Коля Хрупчик и вот Олечка. Она младше, она, они ее растили. Были люди, которые были готовы взять э, деток. И одна из них – это Демиденко Наталья Михайловна. Она педагог, э, организатор внеклассной работы в школе.
Документи на Толіка служба підготувала швидко, а от на Олю тягнула більше трьох років. Названа мати, не знаючи, що папери не готуються, взяла дівчинку до себе і влаштувала у школу. Минуло три місяці, і Ольгу довелося повернути у притулок.
Каждый месяц ходила туда в службу, каждый месяц мне говорили, документов нет. Должна была быть справка с Беля- Беляевского района Одесской области. Вона была датой зафиксирована две тысячи девятым годом, февралем.
То есть в феврале две тысячи девятого года она могла быть у нас.
Олю брали у сім'ю на канікули й вихідні, навіщали у притулку. І ось через чотири роки дівчинку віддали у прийомну родину у П'ятихатках. З братом вона не спілкується.
Я останній раз з нею зв'язувався з Новим годом оці. І все, і то вона не дзвонила, нічого не писала.
Нинішня названа мати Ольги, депутат районної ради, стверджує, що дівчину буквально витягли з притулку, де діти роками сидять без статусу.
Оля п'ять років була в притулку у Приймак, і ніхто не робив документів повністю. Ми, е, не то, що там, це то, що я працюю, що так вийшло, просто мені стало Олю жалко. Хоча, ну, наприклад, такий головний боль, який ми були, ми через Київ, ми з е, Воробйову, я вже казала, що я подам в прокуратуру. Воробйова не подає документи в суд, щоб дівчатки статус дали.
Дівчинка начебто не тягнеться до сім'ї, де виховується рідний брат.
С этим у нее ничего общего, она его никогда не видела. Она сама не хочет, по большому счету, общаться.
Ну, вона розказує хорошо, там дом у них великий, машина є, сестри в неї є нові там. Ну.
Підстав для роз'єднання, на думку спеціалістів, не було. Якби Анатолій виховувався не у прийомній сім'ї, а в спецінтернаті, тоді б Ольгу могли забрати у будь-яку родину. А так дівчину перетримали у притулку і віддали подалі від рідні. Ольга та її брати – одинадцятий номер у списку. Батьків можуть позбавити прав, а дитину вилучити лише коли її життю загрожує небезпека. Саме органи опіки вирішують, коли настав цей момент, і їхнє слово вирішальне у суді. Але чи завжди чиновники враховують усі чинники, аби назавжди роз'єднати дітей та їхніх рідних батьків? В Ольги апостолівська служба забрала чотирьох дітей. Спершу двох дівчаток, зараз вони у Канаді, а два роки тому тримісячну Вікторію та шестилітнього Сашка.
Вони приїхали, та вона почала кричати, що типу дитина лежить мокрая. Ну, дитина тільки проснулася, дитина упісилася. Вона все, все, будемо їхати в больницю. Вони даже, коли я сказала, що я хочу лягти з дитиною в больницю, вони сказали, ти не маєш права.
Ольгу звинуватили у тому, що вона замордувала немовля голодом і навіть умовно засудили. У суді вирішальну роль зіграв висновок служби. Ми поспілкувалися із сусідами, які начебто спостерігали, як Ольга злісно не виконує свої материнські обов'язки.
Я бы не сказал, что мы злостные какие-то. Ну, просто он инвалид, слепой, она, то есть, как бы, работы нигде.
Я бы не сказал, просто бедный. Во всяком случае, а, она бегала, суетилась, старалась, добывала, ну, что как могла.
Хлопчик.
Їсти він не просив, хлопчик нормальний був такий все, а дівчинку, то вона це манну кашу її на воді, ото.
Угу. Ну він не в дренті ходив там такого.
Ні, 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 ні.
Вона там вживала алкоголь, наркотики.
Ні, ні, ні. За це я не могла замітити.
Яких бы, я, предположим, я не жила в бедноте, ну, как сказать, не в богатстве, но детей они не имели права у меня забирать. Не имели права. Если бы я где-то валялась, или бы я где-то кололась, это у меня постоянно был бы перегар или постоянно была уколона, тогда я, тогда я понимаю.
Вікторію одразу удочерили, а Сашка забрали у прийомну сім'ю. Ольга намагалася відновити права і замовила незалежне обстеження дому. Ось що ми почули від депутата, яка його проводила.
Я когда была у нее, да, бедно, очень, ну, она старалась поддержать эту как-то чистоту. Ну, понятно, что оно все старенькое, все хиленькое. Там. Она не, она не успела родить эту девочку вторую, как уже там, как вороны насели, да, вот, ну, просто я знаю, как вороны насели, и что все, лишать родительских прав, все быстренько, все.
Я хочу забрать своего сына, очень хочу забрать своего сына. Он дуже хотів домой. Він казав, коли я заберу, ти коли ти мене забереш. Він плакав, я як уходила, він його істерикою бився, билась дитина.
Він за мамою взагалі страшне. І навіть в садіку, це каже, мене, е, ні, не в садіку, а в дитдому теж я забрала. Він каже, в мене дві мами. Мама Оля і та, що жіночка забрала її.
Ольга працює і має зразкові характеристики. Вона почала збирати документи, аби поновитися у правах. Уп'яте народжувати дитину не хоче. Боїться, що знову заберуть. Діти Ольги, Вікторія та Сашко – сьомий номер у списку. Минулого року Апостолівський район посів перше місце в регіоні за масштабами влаштування дітей у родини. Світлана Воробйова здобула звання людини року. Утім, що ховається за успішними показниками та красивими звітами, знають одиниці. Настя та Сергій теж у списку розлучених дітей. Вони назавжди втратили зв'язок з найменшою сестричкою. Діти доглядали тримісячну Вікторію, коли мати перехиляла чарку за чаркою.
Приходили ж в шесть или в п'ять так вставати. То Сережа вставав, не, доїв корову, і тоді цей, ми, як, я пересадила її, тоді цей, ми його нагріли, чуть-чуть, щоб воно таке тепленьке було. Віка тоді вже встане, буде плакати, ми її накормимо, тоді одінемося, я уложу її спати, ну і підемо в школу.
Нам би хотілося, щоб саме Віка була.
І щоб ми були всі вместе, і було б теплее.
Взагалі розлучення сиріт – це щось на зразок надзвичайної події. Наприклад, у мільйонному Дніпропетровську за останні три роки їх всього три.
За останні роки це одиничні випадки. Кожен факт, якщо є факт роз'єднання, то обов'язково перевіряється прокуратурою, чи районною, чи міською прокуратурою. Це обов'язково.
А от у районі розділення дітей не є чимось незвичайним.
У нас есть такие факты, когда дети и воспитываются в разных приемных семьях, под опекой в разных семьях, и либо детские дома семейного типа тоже воспитываются в разных семьях. Есть разные обстоятельства. Для разъединения детей не абсолютно не нужно ни решение органа опеки, ни решение службы. Для этого это решение законом предусмотрено только в том случае, если один из детей уходит на усыновление, другой не уходит на усыновление. По тем фактам, которые там есть в списке, конечно же, мы сейчас проверяем, мы смотрим, как там законность была, незаконность была. Но я говорю только там, где произошло усыновление.
Від офіційних коментарів глава районної служби категорично відмовилася. Зате у прокуратурі не приховують, що у діях чиновників були порушення.
На даний час вже встановлено декілька порушень при роз'єднанні рідних братів та сестер. А саме дані порушення заключаються у тому, що дозвіл, згода на роз'єднання братів та сестер надавалася службою у справах дітей Апостолівської районної державної адміністрації, а не за підписом голови самої державної адміністрації. На даний час стверджувати про вид відповідальності зарано, тому що перевірка на час триває.
Перевірку проведе і Міністерство соцполітики. Під контроль взяла ситуацію і Дніпропетровська обласна адміністрація. Але що робити тим дітям, які вже втратили братів і сестер, адже між ними тепер таємниця усиновлення? За підрахунками правозахисників, від розлучень в Апостолівському районі постраждало більше п'ятдесяти сиріт. Для багатьох із них це була єдина рідня.